Володимир Бровченко. Недожата нива. В серпні не брали ми в руки серпи, бо руки тримали зброю, бо наші достиглі пшеничні степи були тоді полем бою. Нива по колосу ходять зайці, місяць над степом стоїть в караулі. З боку одного наші бійці, з другого ворог на відстані кулі. Поповзом ниву розтерзану жав, праці віддавши й душу, і тіло. Місяця серп йому помагав, поки на сході задніло. Бачить пришелець, що-то здесь не так, і не збагнути йому, що за диво. Звечора поле було золоте, нині ж простерлася вижата нива. Бачить снопи, як бійці на стерні, все те пече його злостить і муля. Він ще не знає, що в цій стороні кожна зернинка рашистові куля. І зараз палає вічне поле. То що, ніколи знову? Палять його ті, хто звався братами. Не побачили ми ворога між колоссями й снопами. Ніколи знову. Ніколи знову. Кожному герою поле заспіває колискову.